Дякую Богові за чудову можливість знову побажати телеглядачам передачі «Ранок з надією» доброго ранку, побажати мирного, тихого неба. І разом з вами дякувати Богові і за життя, адже Він продовжив наш вік, піднявши від сну і дав можливість сьогодні уже відкрити це святе Слово, щоби читати, щоби навчатися і щоби подружитися з небом. І пам'ятайте, Ісус Христос є нашим найкращим другом. Бувають друзі, що провадять до загибелі, але може бути друг, який прихильніший від брата. Як мало людей постійно дивляться на невидимого гостя, усвідомлюючи, що він поруч, праворуч від них. Як багато людей не помічає його присутності. Як би ми поводилися з ближніми так, як поводимося з Ісусом, то мали б репутацію невихованих людей. Уявімо, що ми йдемо поруч із другом дорогою, зустрічаємо знайомого і всю свою увагу спрямовуємо на цього знайомого, не помічаючи присутності нашого друга. Яка думка виникне у людей про нашу вірність другові, про нашу дружбу, про ступінь нашої поваги до нього? Проте саме так ми ставимося до Ісуса. Ми забуваємо, що Він наш супутник. Ми зайняті розмовою і жодного разу не згадуємо Його імені. Коли говоримо про світські справи, і якщо це важливо і не завдає шкоди душі, ми не безчестимо Ісуса, але ганьбимо Його, коли забуваємо згадати про Нього у бесідах із друзями та знайомими. Він є наш найкращий друг, і нам слід шукати можливості поговорити про Нього. Ми маємо постійно пам'ятати про Нього. Наші розмови у жодному разі не повинні бути образливими для Бога. У цей неспокійний, бурхливий час багато сердець запитують, де мені знайти Ісуса? Багато людей бажають Його присутності, бажають Його любові та світла. Проте не знають, де шукати того, за ким сумують їхні серця. Але ж Ісус ні від кого не ховається, і хто шукає Його, той обов'язково знайде. Він каже: ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною.
Ісус готовий увійти до нас, потрібно лише відчинити двері свого серця і впустити Його. Однак Він не житиме в розділеному серці. Якщо воно віддане служінню мамоні, якщо є умістилищем себелюбства й гордості, то в ньому немає місця для небесного гостя. Він не перебуватиме з нами, доки храм нашої душі не буде звільнений та очищений. При цьому наше християнське життя зовсім не приречене на провал. Ісус готовий звершити для нас велику працю, і все небо зацікавлене у нашому спасінні. Найперше, ми маємо пам'ятати, що Ісус завжди поруч. І коли Ісус поруч, Він тоді дає нам досить запевнені слова. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся». Я роздумую про цю історію, про учнів, захоплених жорстокою бурею, про їхній човен, гнаний сильним вітром та величезними хвилями. Вони вже залишили свої зусилля як безнадійні, і хвилі люто кидалися на них, загрожуючи смертю. Але ось серед шторму з'являється світла постать, що ступає по бурхливих запінених хвилях. Серед ревіння бурі чути голос: «Кріпіться, це я, не бійтесь!» Як багато людей у цей небезпечний час докладають великих зусиль, прямуючи назустріч високій хвилі. Штормові хмари приховують місяць та зірки, і з розпачем та зневірою вони кажуть: «Усе даремно, наші зусилля марні, ми загинемо, ми веслували з усіх сил, проте безрезультатно». Ісус настільки ж близький до нас серед бурі випробувань, як був близький до своїх послідовників під час бурі на Галилейському морі. Нам необхідно мати спокійну, міцну, тверду, непохитну віру в Бога. Нині кожен повинен особисто навчитися міцно триматися за Бога. Пам'ятайте, що Христос як кормчий на борту. Вірте, що Христос наш капітан, і Він подбає не тільки про нас, а й про корабель.
Та ніч у човні була для учнів школою, коли їм належало отримати урок для великого служіння в майбутньому. Темні години випробування прийдуть для кожного як частина підготовки до більш піднесеної праці, до більш ревних, посвячених зусиль. Буря була послана учням не для того, щоб знищити їх, але щоб випробувати їх, кожного зокрема. Час нашої підготовки скоро завершиться. Нам не можна витрачати час на блукання в тумані сумніву і непевності. Нам потрібно триматися ближче до Ісуса. Нехай ніхто не ухиляється від жодного важкого уроку і не втрачає благословення від жодного важкого діла. У яких би умовах нам не доводилося жити і працювати, ми маємо вірного вождя і наставника. Що б із нами не відбувалося, він є наш порадник. Якими б самотніми ми не були, він є наш друг, на котрого завжди ми можемо покладатися і надіятися. І тоді ми будемо мати успіх. Я хочу молитися, дорогі друзі, щоб Бог дав нам мудрості зрозуміти цю правду, покластися вірою на ці обітниці і чекати з нетерпінням повернення Господа. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини ми об'єдналися, Господи, щоб подякувати Тобі за ті обітниці, які ми могли читати сьогодні. Вони так необхідні нам, тому що ми живемо у непрості часи, коли йде війна, коли, Господи, є і різні скрути, а коли ще приходять і хвороби, і ми не знаємо, до кого податися, і ми не знаємо, в кого шукати порятунку і підтримки, а Ти завжди стоїш поруч. Ти сьогодні навчив нас, що Ти стоїш біля дверей і стукаєш. Тож, Батько дорогий Небесний, прощай нам, що ми так довго зволікали і, можливо, не відчиняли дверей. А сьогодні дай мудрості відчинити свої двері серця і впустити Тебе, прийняти як вірного друга, який проведеш нас правдивою дорогою і який приведеш нас у вічні оселі. Тато дорогий, ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Не залишай милості всіх, хто підносить свій голос до Тебе у скрутних ситуаціях. Благослови наш край та нашу країну. А за милість і ласку Твою, за шлях, який Ти пройшов, і указавши нам дорогу правди і життя, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Як багато людей сьогодні хочуть мати доброго і вірного друга. І дійсно, як ми читали сьогодні у Божому Слові, що добрий друг може бути кращий, ніж рідний брат, якщо він справжній друг. Але є й гарне прислів'я, що друг пізнається в біді, коли в тебе нещастя, лихо, а ті, хто тебе залишають, то не були друзі, то були ті, які користувалися тобою. Но пам'ятайте, друзі дорогі, що є один друг, який, незважаючи ні на що, навіть якщо ми й покористувалися ним, і залишили його, і пішли своїми дорогами, а потім знову повернулися, він готовий прийняти нас. Цим другом є Ісус Христос. Нехай милість і ласка Божа сьогодні торкнеться кожного серця, щоб ми зрозуміли, хто є найвірніший друг на землі. Це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Щоб ми Його прийняли. І в такій надії, що ми вирішували всі життєві проблеми і переживання, і щоб у такій надії ми, проживаючи на цій землі, віддали своє серце Йому. І коли Він повернеться, і щоб ми радісно вийшли на зустріч і сказали: «Оце мій друг, я його чекав, і він прийшов за мною». Там, біля воріт раю. Я хочу так само зустрітися з вами, я хочу зустрітися із Ісусом. Давайте не втратимо цієї можливості. І це ми можемо робити сьогодні, коли наше серце відкрите для Христа. Будьте благословені Господом. До побачення.